Розв'яжемо логарифмічне рівняння. Десятковий логарифм х плюс дев'ять додати десятковий логарифм два х плюс вісім дорівнює два. Для початку знайдемо область допустимих значень рівняння. Тобто підлогарифмічний вираз має бути додатнім, більше нуля. Х плюс дев'ять більше нуля і одночасно два х плюс вісім більше нуля. Звідси маємо х більше мінус дев'яти, друга нерівність два х більше мінус восьми. Х більше мінус дев'яти, х більше мінус вісім поділити на два мінус чотири. Маємо два знаки більше, обираємо більше більшого, тобто х більше мінус чотирьох. Область допустимих значень рівняння – це всі значення більші від мінус чотирьох. Тепер за властивостями логарифмів ми знаємо, що сума логарифмів з однаковими основами – це є логарифм добутку. Так і запишемо десятковий логарифм добутку х плюс дев'ять на два х плюс вісім дорівнює два. Отримали рівняння найпростішого типу. За означенням логарифма кажемо, що підлогарифмічний вираз х плюс дев'ять помножити на два х плюс вісім дорівнює десять в другому степені. Звідки взялось десять? Тому що десятковий логарифм – це логарифм, у якого в основі стоїть число десять. Розкриваємо дужки. два х квадрат, додати вісім х, додати вісімнадцять х, додати сімдесят два і відразу перенесемо мінус десять в квадраті сто дорівнює нулю. Зведемо подібні доданки вісім х та вісімнадцять х, сімдесят два та сто. Маємо рівняння два х квадрат додати вісім х плюс вісімнадцять х, двадцять шість х, сімдесят два мінус сто мінус двадцять вісім дорівнює нулю. Поділимо ліву і праву частину рівняння на два. Отримаємо х квадрат додати тринадцять х мінус чотирнадцять дорівнює нулю. Розв'яжемо квадратне рівняння за теоремою Вієта. За теоремою Вієта добуток коренів х перше на х друге дорівнює мінус чотирнадцять, сума коренів х перше плюс х друге дорівнює мінус тринадцять. Знайдемо такі числа х перше та х друге, які задовольняють дані умови.
Бачимо, що це мінус чотирнадцять та один. Перевіримо, чи задовольняють дані корені область допустимих значень рівняння. Мінус чотирнадцять не більше мінус чотирьох, тобто мінус чотирнадцять не задовольняє О Д З, тому це сторонній корінь, сторонній корінь, а одиниця більше мінус чотирьох, тому розв'язком даного рівняння є тільки один.